Ну, оце от перед штурмом вірш був написаний в будинку профспілок двадцять третього на двадцять четверте січня. Це ми очікували тоді, в наступ Беркут мав іти. А я сидів, ну, там в актовій залі, ну, дехто покатом лежав <laughs> на підлозі в актовій залі, там будинку профспілок чи там на поверхах, там правий сектор на п'ятому поверсі був. А я сидів оце ж в будинку профспілок, ну, такий, такий вірш написався в очікуванні наступу. Сніговіє стурбована ніч. Перед штурмом повстанський майдан снить про волю відроджену січ, що постане з московських кайдан. Десь тітушки, менти й беркути мерзнуть в темних провулках нічних, щоб майдан по команді змести, не лишивши і згадки про тих, кому волі прокинувся ген, хто постав з німоти небуття, щоб священним прокласти вогнем з барикади свій шлях в майбуття. А тому і тепер до снаги цей славетний коктейль вогняний. Зустрічай же, гостей дорогий, правий сектор повінця налив. Ну і ще один вірш пам'яті Небесної Сотні. Це якраз коли ми відзначали річницю, написаний. Небесна Сотня йде по Інститутській, і кожен крок відлунює у вічність. Яка доба настала тут, мій друже, і чим живуть сьогодні українці? Так само ходять стомлено і журно в турботах повсякденних копійчаних, а ось в розкішних лексусах і джипах вельможно слуги їдуть у парламент. Ось промайнула постать кострубата, знайшла чинарик, <clears throat> вибачайте, сіла в підворітті. Ну як тобі, скалічений солдате, тепер живеться, можеться на світі. Ходив і я під кулями тут з вами, та схибив снайпер, дав іще пожити, у добровольчім був я батальйоні. Під Іловайськом вийшла нам зустрітись. Важка повисла в темряві мовчанка, і мовить сотник зрештою до нього: вставай до нас, великий бій чекає. Далеко вирушаємо дорогу, вечірній Київ мерехтить вогнями, події, осягаючи торішні, Небесна сотня, де по Інститутській. І кожен крок відлунює у вічність.